Мої вітання! Вафельні тортики – це спогади із дитинства. Але раніше їх готували тільки зі згущеним молоком або варенням. Потім вони чомусь втратили свою популярність, але зараз вони знову входять в моду, бо, по-перше, їх приготування дуже швидке, по-друге, приготувати їх дуже просто. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом смачного вафельного торту, який я називаю їжачок. Також в мене на каналі є рецепт смачного вафельного тортику снікерс. Посилання на рецепт я залишу внизу під відео, а також в верхньому правому кутку. Для приготування тортику їжачок нам потрібно двісті грам горіхів. Горіхи можуть бути будь-які, в мене це ліщина. Горіхи гарно обсмажуємо та перекладаємо в чашу блендера і подрібнюємо до однорідності. Якщо блендера немає, то ви можете взяти ніж та подрібнити їх за допомогою ножа. Перебиваємо горішки до однорідності, горішки готові. Відсипаємо від цієї кількості п'ятдесят грам у окрему ємність, а всі інші сто п'ятдесят грам пересипаємо у кастрюльку. Також для приготування цього тортику нам треба двісті грам печива. Печиво може бути будь-яке, яке ви полюбляєте. Я використовую пісочне печиво. Викладаю його також в чашу блендера і подрібнюю до однорідної крихти. Звичайно, це можна зробити і за допомогою товкачика. Перебили до однорідності, висипаємо цю крихту також до миски з горіхами. Сюди до цієї маси нам треба додати ще декілька інгредієнтів. Перше – це вершкове масло, яке має бути гарної якості, в мене вісімдесят два відсотки. І додаю сюди чотириста мілілітрів згущеного молока. Згущене молоко я використовую неварене. Для того, щоб начинка для вафельного тортику була ще смачніша та шоколадна, я відправляю сюди двадцять п'ять грам какао. Какао я обираю гарної якості. Кастрюльку з усіма інгредієнтами я відправляю на невеликий вогонь і постійно помішуючи, з'єдную до однорідності. Масло буде танути, також буде розставати згущене молоко і маса буде легше перемішуватись до однорідності. Кип'ятити, варити її не потрібно. Нам треба, щоб масло розчинилось і маса стала однорідна, пластична. Ось до такого стану ми маємо прогріти всю цю нашу начинку. Ось ще трішки і вона готова. Масло розтане повністю і знімаємо її з вогню. Ось це ідеальна начинка, вона готова.
Зразу гарячою будемо змащувати наші вафельки. Я беру ось такі круглі вафлі, звичайно, можна використати будь-які. На приготування цього тортику я використала дев'ять вафель. Кожну вафлю я змащую начинкою, окрім останньої. Начинки я викладаю півтори приблизно столових ложки і розподіляю по всій вафлі. Головне, намащуйте вафлі ще гарячою начинкою, тому що коли вона застигне, це буде зробити майже нереально. Звичайно, можна використовувати вафлі будь-якого кольору, в мене були білі і коричневі. Я змастила передостанню восьму вафлю, зверху неї викладаю дев'яту, зверху тортика я кладу гніт та готую шоколадну глазурь. Для цього я беру п'ятдесят грам молока, п'ятдесят грам цукру та двадцять п'ять грам какао. Перемішую всі інгредієнти між собою та відправляю на плиту. Проварюю всі інгредієнти до однорідності, щоб розчинилось какао. Кастрюльку я тримаю на невеликому вогню, коли вже з'єдналось какао з іншими інгредієнтами, додаю сюди п'ятдесят грам вершкового масла і постійно помішуючи, чекаю, поки маса почне закипати, і одночасно вона буде загустівати. Як тільки вона трішечки загустіє, знімаю її з вогню і наша глазурь готова. Також не чекаємо, поки вона охолоне, зразу гарячою покриваємо тортик. Інакше вона застигне і в нас нічого не вийде. Гарячою масою покриваємо торт зверху та по краям. Цієї помадки шоколадної повністю вистачить для того, щоб покрити весь тортик. Ця глазурь ідеальна для таких тортів, тому що вона не прилипає і не розкришується. Зверху обов'язково зразу присипаємо горішками, які ми залишили, присипаємо верх та края тортика. І залишаємо наш тортик на дві годинки в холодильнику, щоб він гарно пропитався. Через дві годинки дістаємо та нарізаємо його на порційні шматочки. Цей тортик виходить крихкий, вафлі не розкисають, не хвилюйтесь, дуже смачний. Дуже раджу вам його спробувати, це дуже смачно, дуже шоколадно і ніякий ласун не встоїть перед цим гарним та смачним тортиком. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримайте канал лайком та напишіть в коментарях, які ви полюбляєте вафельні тортики. Смачного!